Привіт, друзі! Я Кнокі. Сьогодні на фермі такий гарний день. Слухайте, я подумав, а давайте навчимося рахувати. Ви ж іноді теж рахуєте. Наприклад, скільки в кошику яблук або скільки курчат у курника. Мені дуже цікаво, як усе порахувати правильно, але одному мені буде важко. Тому я запрошую вас у веселу пригоду – рахувальну прогулянку по фермі. Погнали разом. 1, 2, 3, вперед. Ого, а це що таке? Кошик, а в ньому яблуко. Але зачекай, воно тільки одне, не два, не три, лише одне єдине яблуко. Подивіться уважно, друзі. Велике, червоне, смачне. Слово «один» – це початок нашого рахунку. Це перше число, з якого все починається. Повторіть разом зі мною. 1. Уявіть, що завтра з'явиться ще одне яблуко. Буде вже 2, а зараз 1. Покажіть на екрані пальчиком, де одне яблуко. Так, ви справжні дослідники. Йдемо далі.
Ух ти! А ось і город! А що це визирає з землі? Бачите ці помаранчеві хвостики з листям? Давайте витягнемо. Раз і два. Дві морквини. Одна в цій руці, а друга в іншій. Повторіть разом зі мною. Один, два. Дві морквини. Ми навчилися рахувати вже до двох. А ви їли моркву? Вона корисна для очей. Покажіть на екрані, скільки морквин бачите. Один, два, так, дві. Поїхали далі.
Слухайте, щось пищить. Гляньте, біля водички хтось ховається. Це ж каченята. Давайте порахуємо. 1, 2, 3 каченяти. Вони жовтенькі, пухнасті і такі кумедні. Одне каченя добре, два весело, а три справжня компанія. Повторіть зі мною 1, 2, 3. А тепер покажіть, де третє каченя. Бачите? Правильно. Ви супер. Лічимо далі.
А ось і господарський куточок фермера. Тут стоять, давайте подивимось. Це ж граблі. Одні дерев'яні, інші металеві. Бачите? Раз, два, три, чотири, четверо грабель. Які вони різні, але всі корисні. Граблями збирають листя, сіно і навіть маленькі гілки. Повторіть разом: четверо грабель. А зараз порахуймо разом: один, два, три, чотири. Ви справжні лічильники. Йдемо далі.
Пс, тихіше, не злякаймо курочок. Дивіться, що це в гнізді? Яйця! Курочка знесла їх зовсім недавно. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5 яєць. Вони такі білі й гладенькі. Можливо, тут з'являться маленькі курчата. А поки ми лічимо. Повторіть разом. 1, 2, 3, 4, 5. Покажіть, яке яйце п'яте. Молодці! Ви лічите вже аж до 5. А ось і водопій для всіх тваринок. Тут зберігають воду, щоб напоювати корів, коней і навіть курей. Подивіться, скільки тут відер. 1, 2, 3, 4, 5, 6 відер. Вони блискучі, металеві, стоять рівненько в ряд. Повторюємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А тепер запитання, яке відро стоїть третім? Знайшли? Молодці, ви лічите вже до 6.
Ой, які красені! Це ж соняшники! Високі, жовті, з великими голівками. Вони тягнуться до сонця. Ану порахуємо: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 соняшників. Їх не переплутаєш ні з чим. Вони завжди повертаються до сонечка. А ще з них роблять смачне соняшникове насіння. Повторюємо разом: 7 соняшників. Покажіть, який із них найвищий. Чудово, ви вже лічите до 7, справжні молодці.
Ціп-ціп-ціп, а хто це тут пищить? Подивіться, мама курочка вивела курчат. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 курчат. Вони пухнасті, жовтенькі й дуже швидкі. А ну покажіть, де третє курча, а де восьме? Молодці, ви вже вмієте лічити до 8.
Ого, який апетитний стіл! Хтось назбирав багато яблук. Подивіться уважно. 1, 2, 3, аж 9 яблук. Вони всі різні – червоні, зелені, жовті, але кожне смачне й соковите. А ви любите яблука? З них можна зробити сік, пиріг або просто з'їсти. Повторіть разом: 1, 2, 3, 9 яблук. А тепер знайдіть яблуко, яке блищить найбільше. Ви просто чемпіони з лічби.
Оце так гора! Це ж справжній запас для тварин на зиму. Що це, друзі? Так, це тюки сіна. Ану, рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 тюків сіна. Вони пахнуть травою й сонцем. З такого сіна коні й корівки будуть ситі. Повторіть, 10 тюків сіна. А тепер знайдіть найбільший тюк. Бачите його? Молодці! Ми вже лічимо аж до 10. Ух, ми з вами вже стільки всього перелічили. Тепер я хочу перевірити, наскільки добре ви все запам'ятали. Готові? Зараз буде кілька веселих завдань. Дивіться уважно і лічіть разом зі мною. Увага! Перше запитання. Подивись уважно, скільки гусей ти бачиш на екрані? 1, 2, 3. А тепер вибери правильну відповідь. 3, 4 чи 5? Поміркуй, порахуй і скажи вголос. Відповідь дізнаєшся вже за мить.
Ух ти! Яка гарна грядка з морквою! Подивись уважно, скільки морквин росте тут. 1, 2, 3. Лічимо разом. Як думаєш, їх 6, 7 чи 8? Дивись уважно на кожну й обери правильну відповідь. Ти вже знаєш, як це робити, чемпіоне.
Ой, а це що тут? Гніздо, а в ньому яйця. Подивись дуже уважно, не поспішай. 1, 2, 3. Ану, скільки яєць бачиш? Як думаєш, 4, 5 чи 6? Обери правильну відповідь і лічимо далі. А зараз цікаве запитання. Перед тобою 4 предмети. Подивись уважно. Яблуко, морквина, соняшник і яйце. Що з цього зайве? Подумай, що з них не росте на городі. Обери правильну відповідь і дізнаєшся, чи вгадав.
Ну що, встигли здогадатися? Правильна відповідь – яйце. Бо всі інші предмети ростуть на городі, а яйце з'являється в курнику. Якщо ти вгадав, ти просто молодець, а якщо ні, не біда. Головне, що ти вчився, лічив і думав разом зі мною. А тепер настав час веселої пісеньки.
Одне червоне яблуко блищить, дві морквини з грядки виглядають, три каченяти весело пищать, а четверо граблі нас чекають. Один, два, три, рахуємо всі ми, чотири, п'ять, шість, разом і завжди. Сім, вісім, дев'ять, крок за кроком ідем, а 10 – це вже супердень. П'ять яєць у теплому гнізді, шість відер стоять у ряд на дворі, сім соняшників дивляться на світ, а вісім курчат бігають в траві. Один, два, три, рахуємо всі ми, чотири, п'ять, шість, разом і завжди. Сім, вісім, дев'ять, крок за кроком йдем, а 10 – це вже супердень. Ми все лічили на фермі дружно, кожен предмет важливий дуже. З Кнокі навчитись просто й весело. Рахувати – це сила, радість і весна. Один, два, три, рахуємо всі ми, чотири, П'ять, шість, друзів завжди є. Сім, вісім, дев'ять, вже все ми знаєм, а 10 разом заспіваєм.